Я налаштований в цьому контексті дуже радикально. Це от як з Гордоном, знаєте, він же ж на початку повномасштабного вторгнення робив все можливе для того, щоб знищити Зеленського. І там яка, просто нагадаю вам хронологію подій. Спочатку він топив за Зеленського під час передвиборчої кампанії, казав, що він з Зеленським друзі, що вони кенти, що вони брати, він зробив з ним інтерв'ю. Потім, коли Зеленський став президентом, він від нього щось попросив. Зеленський послав його нахер, тому що нехер корупцією mm-hmm. займатися. І Гордон взяв гроші у Ахметова і почав топити Зеленського. Тобто Гордон його зрадив. Зараз ситуація е, наступна. Зеленський герой, Гордону якось потрібно жити в Україні, в Києві. І він знову ліг під Зеленського, він знову перетворився в коврик. Він дозволяє об себе витирати ноги, він каже, що він підтримує Зеленського. І це дуже велика помилка зараз думати, що Гордон за Зеленського, за українську владу. Бо в будь-який момент, коли Гордону стане вигідно, він знову його зрадить, він знову зрадить Зеленського, він піде, візьме гроші у росіян, у там Ахметова, ще у когось, йому похеру. Таких Гордонів величезна кількість. Сьогодні вони цілують Зеленського в дупу, а завтра прийдуть росіяни, отак от кинуть чемодан з грошима, і думка одразу поміняється. Ви не уявляєте, як сильно може змінити думку один мільйон доларів.
О, так, ну.
Як ви не уявляєте, як п'ять мільйонів, які для росіянина ніщо, можуть змінити думку керівника якоїсь політичної партії з українськими військовими в складі. І вони знайдуть собі відмазку. Ось про що потрібно думати.
Так. Так це неминуче.
Це так, це неминуче, це дуже боляче, це дуже страшно.